Дорогі молодята, для себе ви сьогодні прийняли важливе рішення бути чоловіком та дружиною. Тож прошу відповісти, чи присягаєте ви, Ірину, все своє життя бути вірною дружиною Романові?
Так.
Чи присягаєте ви, Романе, все своє життя бути вірним чоловіком Ірині?
Так.
Прийміть обручки черлені, сонцем благословенні, обручіть разом.
Згідно з Сімейним кодексом України стверджується ваш взаємний вияв волі на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї, продовжувачі роду свого. Дорогі молодята, прийміть свідоцтво про шлюб як дорогий та пам'ятний документ сім'ї вашої, визнаний державою. Сердечно вітаю вас з народженням вашої сім'ї. Бажаю долі славної, життя великого. З цієї хвилини все для вас стає цінним. Праця, радість, близькість. І як ведеться з давніх давен, випийте на щастя свій перший весільний келих, і нехай поцілунком з'єднаються ваші серця. Сьогодні благословляю на щасливе сімейне життя. Тож пронесіть сімейне вогнище родини через життя. Нехай воно не згасне, нехай воно іде від батька до дитини, хай доля ваша буде світла та прекрасна. Молоде подружжя, сила життя і любові народжується в доброті вашій. Хай сонце ясне гріє ваші душі, джерела пою чистою водою, а соловейко в дорогу вирячає. Хай вас Бог благословляє на довгий вік на щастя.
Це молоді. Щасливо святкувати!
Дощ на дворі, та скоро перестане, а усмішка твоя ніколи не зів'яне, і цвітуть у саду троянди квіти білі на весіллі нашім, на весіллі. Іра, Ірина, Іруся, так називав я тебе. Іра, Ірина, Іруся, чом я кохаю тебе. Іра, Ірина, Іруся, знову шепочу ім'я. Іра, Ірина, Іруся, кращої в світі нема. Іра, Ірина, Іруся, так називав я тебе. Іра, Ірина, Іруся, чом я кохаю тебе. Іра, Ірина, Іруся.
Боже вічний, ти зібрав воєдино віддалених від себе і встановив для них нерозривний союз любові, ти благословив Ісака і Ревеку, чинив їх наслідниками твоєї обітниці, сам благослови рабів твоїх отців, Романа і Ірину, наставляючи їх на всяке добре діло. Божий Роман. З рабою Божою Іриною, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Ірина з рабом Божим Романом. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй, що боїться Господа, благословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні життя твого, і побачиш синів твоїх синів.
Думку взяти собі за дружину оцю Ірину, що її тут перед тобою бачиш.
Так маю.
Маєш.
Має, маю чесне очі.
Чи не прирікав ти іншій невісті?
Ні, не прирікав. Чесне очі.
Чи маєш ти, Ірино, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа оцього Романа, що його тут перед тобою бачиш?
Так, чесно кажучи.
Чи не прирікала ти іншому мужеві?
Ні. Не прирікав.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Я, Роман, беру тебе, Ірино, за жінку
Я, Роман, беру тебе, Ірину, за жінку,
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
прирікаю тобі любов, вірність, чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиний
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній, всій святій.
і всі святі. Я, Ірина, беру тебе, Романе, за мужа
Я, Ірина, беру тебе, Романе, за мужа,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
Тройці святій єдиний
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає.
З рабою Божою Іриною. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається раба Божа Ірина
Так.
рабом Божим Романом. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Вічності.
Господи Боже наш, славою і честю вінчай. Господи Боже наш, славою і честю вінчай. Господи Боже наш, славою і честю вінчай. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти Спасителенької Тройці, сподобив храмі Галилейській, показати цінність подружжя Твоїх пришестя, та нині рабів Твоїх.
В ім'я Господа нашого Ісуса Христа, коріться один одному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Діва мала в утробі родила сина Еммануїла, Бога і чоловіка, восток ім'я йому, його величаючи, діву ублажаємо. Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися, тож моліться до Господа, що помилував душі наші.
Наші. Слава Тобі, Христе Боже, апостолів похвалу і мучеників радосте, їх проповідь, Тройце єдиносущна.
Возвеличся, жениши, як Авраам, благословися, як Ісаак, умножся, як Яків, пробуваючи в мирі, сповняючи в правді заповіді Божі. І ти, невісто, возвеличся, як Сара, і возвеселися, як Ревека, умножся, як Рахиль, втішаючи собі мужем, придержуючись меж закону, бо так волив Бог. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
І страхом Божим і вірою завжди в серці його, щоб прийняти від нього милість і благодать отримати. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Встановив ти закони через вибрану твою посудину апостола Павла, щоб чоловіки і жінки, що у вірі живуть, все твори на твою славу, одіймають щоб непокритою головою славою, і хвалу святому імені Твоєму приносити, а інші з покритою головою, в благоволінні доброчесті, прикрашаючи себе добрими ділами, вірою, одержаною та хвалу і гордість, славі Твоїй благодаренням приносити сам, владико, чоловіколюбче, благослови рабу Твою оцю, Ірину і прикраси голову її красою і благородною, щоб, живучи за всіма Твоїми заповідями і будучи першою у всіх чеснотах, вона доброчесність свою зберегла, і разом з даним їй тобою чоловіком вічні твої блага отримала. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси тобі славу, воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Днів твоїх, і збереже тебе від усякого зла Господь усі дні життя твого і дасть тобі в мирі і благоденстві бачити синів синів твоїх аж до третього і четвертого коліна разом з мужем твоїм. Окропленням тієї свяченої води нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Іди в мирі, пильно бережи всі заповіді Господні, у страх його усі дні життя твого, творячись мужеві своєму, як велить Господь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ла-ла-ле-ла-ле-ла, солодка любов твоя, ла-ла-ле-ла, ле-ла, в обіймах твоїх хочу я. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.